Вітаю вас, любі малята, і запрошую на заняття з художнього дневого розвитку. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Марії Познанської моїй мамі. А щоб вірш було краще запам'ятати, ми будемо використовувати ілюстрації. Мнемо таблиці, роздивіться їх і уважно послухайте вірш. Мама, люба, добра, мила, як іще назвати тебе. Це ж для мене ти пошила, шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить, ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч легенька, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Малята, вам сподобався вірш? Тож скажіть мені, будь ласка, як у віршику називають маму? Так, люба, добра, мила. Що для нас робить мама? Вона пошила шовку плаття голубе, читає книжку, хоче розуму навчить. А коли ви спите, то мама ходить нишком. Як ви це розумієте? Правильно, це мама ходить тихо-тихо, щоб не розбудити. А якщо захворіти, мама не буде спати усю ніч. Ось така матуся. Скажіть мені, а що для мами вам хочеться зробити? Так, маму, рідненьку, за усе хочеться обійняти. І поцілувати. А зараз вчимо віршик разом зі мною. Дивіться, малята на нема таблиці, вони вам допоможуть. Мама, люба, добра, мила, як іще назвати тебе. Це ж для мене ти пошила, шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить, ляжу спати. Ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе рідненька за усе поцілувати. Ось такий гарний віршик ми разом з вами вивчили для матусі. Обов'язково розкажіть його своїй мамі. А я хочу з вами пограти. Скажіть мені, яка ваша мама? Якими лагідними словами ви можете сказати про неї? Отже, мама яка? Дорога, красива, лагідна, добра, модна, ніжна, весела. Спортивна, розумна, золота, працьовита, чарівна. Скільки гарних слів можна сказати про матусю. Обов'язково малята говоріть ці слова своїм мамам. Адже для кожної дитини її мама найкраща в світі. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!